Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, сьогодні кожен аграрій, мабуть, я не помилюся, замислюється, а що буде в кінці 2024 року. Що було в кінці 2023 року, ми вже знаємо. Ситуація була і є, залишається проблемною по реалізації зерна, по прибутковості кукурузи, по прибутковості пшениці, ячменю. Немає ціни. Дай врожай так собі. Я б не сказав, що він хороший. В деяких регіонах і 8 тонн ми не зібрали. Ряд областей західних ми зібрали там по 10 тонн. Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська. Ну, була волога відповідно. А якщо взяти східну частину України, ну там врожай, ну, так собі. Якщо пшениця й дала там чуть більше 5 тонн, то кукурузка не дала і 8 тонн. І соняшник врожайність була така 25, ну хто отримав 30, тому повезло. Але це невисокі врожаї, друзі, і витрати ростуть. Орендна плата росте за землю, плюс витрати на добрива, витрати на насіння, на засоби захисту рослин, на оплату праці. Ну, щорічно витрати ростуть на 10, на 15%, ну, в залежності від якої статті витрат. Середні витрати там, в залежності від культури, складають 30 тисяч гривень. Але при цих врожаях і при цій ціні точка беззбитковості, вона зростає кожен рік. І щоб бути сьогодні ефективним, необхідно і врожаї получати хороші з високою якістю, і витрати зменшувати. От тут дилема. Як отримати хороший високий врожай, але при цьому не нарощувати витрати на засоби захисту, на мінеральні добрива, на насіння. Друзі, і про це все ви можете дізнатися на агрофорумі, який ми спланували провести дуже в цікавому місці. Це на межі трьох областей: Сумської, Полтавської і Харківської. Це так званий агрофорум, називається буде «Посівна 2024», агрофорум Слобожанщини. Тобто аграрії із східних регіонів, там, де дійсно важко, де прилітають снаряди, де зривається техніка, заміновані поля, дуже багато проблем. І ми вирішили з нашою командою Art FieldS організувати даний агрофорум. Про місце проведення даного агрофоруму і програми ви можете дізнатися у нас на Ютубі у спільноті. Там є інформація і реєстрація, на якій ви можете зареєструватися. І ми не тільки запрошуємо аграріїв Слобідської України, Слобожанщини, Харківщини, частини Сумщини, там, де невелика частина Полтавщини, Ми запрошуємо всіх аграріїв. Єдине, друзі, ви завчасно зареєструйтеся. І на даному агрофорумі ми піднімемо дуже багато цікавих питань. І по оптимізації живлення, за внесення засобів захисту рослин. А як підбирати правильну густоту сівби, кукурудзи, соняшнику. А як краще посіяти сою, щоб отримати по ній, ну, хоча б 3 тони, не менше. А як все-таки бути прибутковим по озимій пшениці? Щоб отримати 10 тонн озимої пшениці, це реально, друзі. Я на Слобожанщині отримував свій час 13 тонн озимої пшениці і не з маленької площі, а з великої, як працюючи агрономом на підприємстві. Про це все буде розповідатися на агрофорумі. Тому, шановні аграрії, фермера, запрошуємо вас прийняти участь в нашому агрофорумі. Буде дуже цікаво, професійно. Ви можете задати всі питання. До речі, ми також будемо розглядати технологію вирощування нішевих культур. Це і квасолі, це і гірчиці, це і коріандру, і сафлору. Ну, взагалі ви можете задати всі питання, які вас турбують. Чекаємо на вас. Реєструйтесь завчасно. І ви будете більш впевнені в своїх діях в цьому важливому 2024 році. На все добре. Слава Україні!